Оце. Зараз, як піде дощик, це доща нема, підсохло. Як піде дощик, починає воно мені розширятися в сторони і починає від цих місць мені капати. От у мене так уже накапало, що там видно, де воно капало. І вже розкапало все мені. О, розкапало. А грошей мені нема, за що навіть це купити.
Про свою біду розповідає пенсіонерка Анна Іванівна. Жінка жаліється, комунальні проблеми не дають нормально жити. 4 роки у неї в помешканні протікає дах. Розпочалось все з ремонту. Покрівлю над їх будинком взялося ремонтувати підприємство, яке відоме у Рівному обслуговуванням та ремонтом ліфтів. Саме до «Армеко» звернулася жінка, коли через 2 роки після ремонту розпочав текти дах.
Я позвонила туди, вони сказали, що вони знають, що приймуть міри. Но ніяких мір не приймали. Поки в мене вже стало повністю текти в коридорі, в туалеті, і в кухні, і по цьому. Так, як було раніше до ремонту, так і зараз іде по цьому самому сценарію.
Жінка переживає, що протікання покрівлі знову набере таких масштабів, як до ремонту. Цього бояться і сусіди поруч, адже в них теж негода вже наробила лиха.
Не текло 2 года. Потом начало течь, и вот до сих пор. Как большой дождь или после снега тает, то приходится подставлять тазик или ведро.
У пана Вадима ситуація теж не краща. Чоловік говорить, не розуміє, чому після капітального ремонту знову доводиться призвичаюватись до дощу зі стелі.
Сейчас оно вроде бы дождей нету, оно подсохло. Но когда дожди идут, то вот посмотрите, оно расширяется и вот аж сюда до конца идет и капает на стол. Капает на стол, на пол. То приходится ставить сюда тазик.
Переписки з комунальниками, які обіцяють лише на папері усунути недоліки виконаної роботи, втомили людей. Від них користі мало, тож вони звернулись до громадського контролю.
Зазвичай, коли роблять капітальний ремонт, то протягом багатьох років абсолютно нічого немає, не протікає дах і комфортні умови. Ми ж бачимо в даній ситуації, що люди страждають. І, відповідно, Рівненський громадський контроль буде робити запити, буде звертатися до замовників, до виконавців, хто і що привело до цієї ситуації.